Ми будуємо щось своє, щось справді українське, чи в нас зараз відбувається, і багато років відбувається, справді просто такий собі ребрендинг радянської системи, радянських підходів, радянської моделі мислення, моделі управління під от цей тризуб, коли начебто тризуб на радянському постаменті, він все вирішує. Да.
Ну, в мене, як прийнято казати, неоднозначно, да, амбівалентне ставлення взагалі до цього пам'ятника, тому що найранішні спогади мого дитинства пов'язані якраз з подорожами Дніпром, тому що я виріс на берегах зачарованої Десни, і дістатися того місця, де я виріс, це таке урочище Бурилово, можна було тільки пароплавом свого часу, там не було доріг. Тоді було розвинуто, розвинуто сполучення водне, і в нас чистили фарватер, тоді Десна була судоходна, можна було проїхати цією ракетою аж до Чернігова. І найранішні мої спогади пов'язані якраз з краєвидами Печерських пагорбів. Да, і я пам'ятаю, як для мене особисто було, ну, з поплюженням якраз мого, моїх дитячих спогадів, те, що цей пам'ятник з'явився на схилах Печерських, і дійсно він сприймався як виклик Лаврській колокольні, тому що це ж відомий був принцип будівництва в Києві, не мало бути ніяких будівель, які були заввишки більше, ніж Лаврська колокольня. Да. І навіть там в цьому е, <clears throat> фільмі «За двома зайцями», да, Голохвастов каже, там піднявся вище Лаврської колокольні. Тобто це був такий виклик <clears throat> якимось усталеним київським традиціям. Да? Ну і взагалі, коли там з'явився цей пам'ятник, і коли ти їдеш з того з лівого берега Дніпра навіть потягом, і він поплюжив ці краєвиди. Для мене це з самого дитинства був такий подразник, да, який я не сприймав. І тому, як на мене, краще було взагалі його прибрати, як і багато інших, можливо, там радянських пам'яток. Але тут суперечливі, да, стосовно цього думки, нам дійсно, відроджуючи ту чи іншу історичну, споплюжену історичну пам'ять, треба бути дуже обережним. Я, наприклад, нещодавно дізнався, що на лівому березі з якогось переляку назвали одну з вулиць ім'ям Атамана Зеленого. Для мене, ну, з самого дитинства це ім'я таке, знаєш, як, ну, там для <clears throat> фашистів, для євреїв там якісь фашистські імена, символи, так, тому що <clears throat> саме його ввічнили пам'ять, як я прочитав потім в Вікіпедії, через те, що він свого часу денонсував цей Переяславський договір, да, тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Але до того він здійснив стільки, <laughs> ця людина здійснила стільки страшних злочинів, що, ну, сприймати його однозначно дуже важко, тому що я, знову ж таки, на тих берегах зачарованої Десни, яку я згадав, я виріс на спогадах моєї бабусі, і для неї це ім'я, оце отамана Зеленого, була, було таким страшним Тому що на її очах, коли ця банда отамана Зеленого, нагадаю, що він спочатку воював з Скоропадським гетьманом на, на боці директорії разом з Петлюрою, потім він е, зрадив Петлюру і почав воювати разом з червоними.
Ну, він перекидався, так, так, так.
Він заснував першу червону радянську дивізію, під прапорами якому, якої він тут захоплював передмістя Києва, і, зокрема, те селище, де народилася моя бабуся, ну це тоді вже була досить розвинута місцина, станція Терещенківська, яка виникла на базі великого селища, маленького селища Вороніж, де народився мій там двоюрідний прапрапрадід Пантелеймон Куліш. Але завдяки тому, що це був центр якраз Терещенківської імперії цукрової, да, і звідти по всій Європі, по, по Російській імперії розходився цукор, да, то вони швидко розвивалися, і в мого прадіда була на центральній вулиці, була, ну, найкраща там садиба. Він, він був дуже таким справним чоботарем, розвивав свою невеличку таку, як фабрика в нього була, там, ну, працювали декілька підмастерів, але коли прийшли ці зелені і червоні, да, під прапорами цього першого зеленого м- радянської дивізії, то вони побачили цей будинок як найкращий будинок на цій центральній вулиці, і вони вирішили там свій штаб облаштувати, і для цього треба його як експропріатора вигнати було. І ось найстрашніші спогади дитинства моєї бабусі, як і її старших сестер, за коси, вони тоді, це, це був лютий дев'ятнадцятого року, вони хворіли тоді на, на тиф, були без свідомості, і за коси на сніг їх, оці, ця банда зеленого витягувала їх на, на, на сніг, вони, на жаль, потім померли. Але що найстрашніше, що завжди мене вражало і що було, ну, чим більше я там на цю тему <laughs> розмірковував, тим більше сприймав, розумів, наскільки це була трагедія мого прадіда, тому що всі його практично діти зрадили його. Вони всі перейшли, зрештою, на бік червоних. Хоча всіх, потім їх в тридцять сьомому році майже всіх <laughs> розстріляли. Да? Бабуся моя врятувалася через те, що її в тридцять четвертому році, як члена сім'ї ворогів народу, відправили туди на, на Урал. Але в заслання. Але він, мій прадід Макар, він втратив, ну, не тільки там всю справу свого життя, найкращий будинок на цій центральній вулиці, втратив практично, зрештою, всіх своїх дітей, тому що вони всі його зріклися. Да, і тому сьогодні, там, якщо в інтернеті побачити можна там якийсь демотиватор, підписаний моїм ім'ям, то як найпоширеніший той, що де є така моя фраза цитується, що я завжди дивувався, як свого часу більшовики могли обдурити таку кількість людей в Україні, а потім їх знищити. Да? Але тепер не дивуюсь, да? Тому що, на жаль, події останнього, останніх років, ну, вони настільки переконливо <laughs> досвідчили, наскільки може бути потужна ця маніпуляція свідомістю, коли теж там нас тоді дітей мого прадіда, тринадцять, бабуся була тринадцятою дитиною свого батька. І вона теж остання його зрадила, тому що вона в двадцять другому році, вже після того, що вони бачили всі ці знущання цих зелених, червоних, вона прийшла в червоній хустині з школи, піонери її прийняли. Дід схопив цю, прадід схопив цю хустину, кинув вогнище, і вона теж його зріклася, втекла до свого старшого брата, з яким потім переселилися сюди до Києва. Тобто, наскільки потужна була маніпуляція, якщо більшість дітей, які вижили, там лишилося п'ятеро дітей після, ну, там, громадянської війни, після революційних цих подій, знову ж таки, боротьби з цими, з білогвардійцями, з червоними. І всі, хто лишилися в живих, вони всі повірили цій зеленій, в червоній пропаганді, <laughs> вибачте, що, що їхній батько експлуататор барига.
Хороша, хороша обмовка.
І вони його зріклися. Тобто, то скільки, і, на жаль, ну, я шкодую, що я до останніх днів там не розпитав подробиці останніх днів мого прадіда. Але я пам'ятаю, що він сприймав, коли прийшли німці, то він сприймав їх як визволителів. Тому що червоні, ну, на, на, на його очах там потім був голодомор, коли вмерло стільки його родичів. Ну, тобто, настільки <clears throat> потужними є ці маніпуляції над людською свідомістю, і тому сьогодні там інформаційний спротив, гібридна війна. Нагадаю, що за концепцією, знову ж таки, яку приписують там нинішньому керівнику Генерального штабу Російської Федерації Герасимову, три чверті всіх сил і засобів використовуються наш, саме на психологічні операції, диверсії, а не на там снаряди і ракети, тому що бомбардувати інфовірусами набагато продуктивніше і вигідніше виявляється, ніж інформувати, ніж бомбардувати ракетами і снарядами. Тобто сьогодні тому настільки цьому сьогоднішньому інформаційному нашому середовищі, де стільки цього білого шуму, так званого, де використовуються ці, ми, чому я настільки це сприймаю це ще близько до серця, тому що я сам закінчував військовий інститут іноземних мов, де в нас була кафедра спецпропаганди.
Бойової пропаганди,
Пропаганди, і я пам'ятаю, я коли вже викладав в інституті, викладав непрофільні там дисципліни спецпропаганди, але пам'ятаю ці лозунги, які висіли там на стінах цього факультету, на нашому іншому, там такий червоний корпус. Сьогодні це, між іншим, теж центр підготовки бійців інформаційного фронту, тому що головна сьогодні спеціальність, яку вивчають вже сьогодні, це не, не, не військовий інститут сьогодні, а це військовий вже університет імені Олександра Невського, якщо я не помиляюсь, куди мене не, не допустили, <laughs> скільки там, п'ятнадцять років тому, коли мені там вручали Золотий хрест, <clears throat> як одному з там, ну, найвідоміших випускників нашого інституту, коли там три роки поспіль мені отримав, я отримував золотий мікрофон за кращу радіопрограму Росії. І коли я прийшов на отримання цього хреста ще з одним нашим там військовим перекладачем, то нас не пустили, тому що дізналися, що ми громадяни України. <laughs> Я кажу, ну, я там через паркан перестрибнув, пройшовся по всім цих вулиці Альма-Матер, але про, про, про що я, що сьогодні вони готують, якщо раніше там на цій кафедрі, коли я там викладав, не більше десяти відсотків питомна вага була цих спецпропагандистів, то сьогодні більше двох тисяч навчаються на факультетах, ну, як вони називаються, правильно, там інформаційних технологій, там є бюджетна, небюджетна форма освіти, і прийом на ці факультети здійснюється круглогодічно.
інформаційної технології, так.
Тобто мені просто надсилали свого часу обяви, які фотографували, ну, наші там однокашники на будинках цих військкоматів, де написано, що на, на, ці, на ці факультети приймають, як нас свого часу Поплавського, да, цілодобово був прийом на його факультети тут, не університету культури. Так і там. Так от, я пам'ятаю ці слогани, які прикрашали е, стіни цього факультету, ленінські слогани, що для нас сто агітаторів були важливіше, ніж сто тисяч війська, тому що саме вони, ці червоні агітатори, свого часу роззброїли армію Антанти. Нагадаю, що за ініціативою Черчилля в дев'ятнадцятому році було три експедиційних корпуси, які висадилися: французький, британський, американський, в Архангельську, в Одесі і в Хабаровську чи Владивостоці, я вже не пам'ятаю саме де. І е, надіслали сто таких досвідчених пропагандистів з декількома тисячами цих е, агітаційних матеріалів, і вони практично настільки впливовими виявилися, що були змушені французи, американці і британці відкликати свої контингенти, не дати, не надати, не надати допомогу, яку обіцяли білому руху, через те, що вони побоювалися, ця бацила більшовизма може потім, потім переміститися на їхні терени.
Перекинеться.
Ну, тобто, наскільки <laughs> потужний цей механізм, і, на жаль, сьогодні там тільки кажуть про цей інформаційний Рамштайн, да, цю фразу, яку цей, ну, вірніше, термін, який вжиток ввів Пітер Померанцев рік тому, там, начебто, там міністр Ткаченко його підтримав, але що було зроблено за останній рік тим самим міністром, да? Де інформаційні потужні е, якісь продукти, які можна було б сьогодні поширювати. От мені направ... сьогодні направили в пошті, я отримав сюжети е, Франс Прес, сюжети польського телебачення про ті знущання, які були в Ізюмі, які були в, в Бородянці, в Ірпіні, в Гостомелі, де українські сюжети документальні, а бажано ще й художній формі ці втілити, для того, щоб ці, ці сюжети, ці фільми могли потім здобувати нагороди на міжнародних фестивалях, як це було свого часу з Україною в вогні, да, ще там п'ять років тому, як було з кіборгами. Де в нас ці продукти ми вкладаємо, як не дивно і не прикро, вкладаємо в якісь там матюкливих чотирижди судимих поворознюків.
ес ем те, ес ем те Інгулець.
У нас був вже один батя, да, цей, як його,
Янукович.
Янукович, да, якого ми здихалися.
Слухай, а скажи, а чому?
Тепер нам розкручують іншого батю, да, який свої ці номери на своїх автомобілях і знімають, продовжують знімати про нього активно сюжети. Я вчора в стрічці там і на Ютубі, і в Тіктоці побачив сюжети, які набирають мільйони переглядів. Ну, це взагалі знущання над здоровим глуздом.
А, з, а як, як ти це пояснюєш? Не? Чому частина українського суспільства, вона, ну тобто навіть чому вона дев'ятнадцятого року проасоціювала себе за е, популярним тоді на той час е, комічним актором, ну, от, який обіцяв, що буде все по-іншому. Да, я ще можу якось уявити, хоча вже навіть на тому етапі дуже, дуже важко я собі це уявляю, але теоретично я це можу політологічно пояснити. Ну, тобто, так, контреліта, нові медіа, серіал, змішаність, тобто, да, спайка фактично, тобто, якщо там протягом історії людства реальне життя було розмежовано від інформаційного, надто наявність гаджетів, проникнення інформаційних технологій породили повну спорідненість, да, коли оце життя в смартфоні, воно виявляється реалістичнішим, сприймається, ніж твоє, ну, тобто твоє життя в практиці, в побутові. Да, якщо тобі звідти кажуть, що ти став дуже бідним, а, а ти при цьому там збільшив свій доход в півтора рази, то ти повіриш от зараз цьому. На, тобто це я, я, я це не сприймав, але ще міг пояснити. То цей феномен от цього бидло-героя я пояснити зовсім не можу. В чому загадка?
Можу пояснити, пояснити і в нас на, книж...
Загадка.
на полицях нашого книжкового клубу, я нагадаю, що три роки тому, якраз виповнюється цими днями три роки, як я створив такий ем, просвітницький проєкт, книжковий клуб, де найактуальніші видання українських видавництв і мої радіопроекти були, зрештою, перетворені, ну, втілені в друк, в друковану версію. І там є книга, яка, яку написала Едже Деміркуран, це відома турецька дисидентка, яка вже десять років, на жаль, змушена жити в еміграції, і вона називається «Сім, як знищити Україну» і «Сім кроків від демократії до диктатури». Да? Сьогодні можна перейменувати цю книжку в нашому випадку, да, в випадку цього Поворознюка, «Сім кроків від е, клоунократії до авторитаризму». І вона там розписує, що перший крок, який е, треба знайти персонажів абсолютно е, розкручених і з дев'яносто дев'ятивідсотковою впізнаваністю в тому чи іншому там інформаційному середовищі. Потім знайти е, найболючіші теми, на які ця, ця персона буде видавати контроверсійні е, меседжі якісь, да, наративи. Тому що чим, чим завдячує, припустимо, той самий е, сьогоднішній турецький президент своїй популярності там двадцять років тому? Тому що він почав, Ердоган почав вигадувати цитати відомих турецьких літераторів-класиків і, і приписувати їм. І зрештою, і їх видавав за, за оригінальні.
Я не знав цього.
Да. І його навіть посадили у в'язницю. Тобто він, так, він же відсидів рік у в'язниці через те, що він його звинувачили в розпалювальні, розпалюванні якраз національних е, суперечок, да, і міжрелігійних, тому що він почав приписувати якісь ісламські і християнофобські меседжі е, відомим турецьким літераторам, які насправді нічого такого не писали.
Та ладно. Я.
І після того, як він рік перебував за ґратами, він вийшов таким ореолом мученика. Да? І після цього вони створили відповідно партію, в якій розкручували такі, ну, знову ж таки, такі не, неординарні е, тези, які були на межі, знову ж таки, фейків, тому що, ну, як проводили паралелі з тим самим Трампом, да, який був абсолютним рекордсменом в поширенні маніпулятивних фейків.
Fake news, так, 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 так.
Так само і Ердоган, да, він там звинувачував, хоча сьогодні там чи, чи з останній цей землетрус довів, що саме його зять був причетним до тих зловживань в будівничій сфері, через які постраждали великі там масиви забудови за недотримання якраз там норм <clears throat> будівництва в сейсмічно небезпечних районах.
Фейків, так.
А тоді він цю тему опанував, що ось там корпоративна, корумпована влада, вона призвела до жертви того землетрусу, який був там в дев'яносто дев'ятому році. Ну, тобто в цій книзі дуже подробно, детально про все це розписано, але четвертий крок <clears throat> називається «Тероризуйте мову». Вони почали створювати в соціальних мережах нетерпимості, атмосферу абсолютної нетерпимості до будь-яких думок, які не співпадають з офіційною лінією, ну, на той час вже прем'єр-міністра, потім президента Ердогана. І ось ця така паралель проводиться з тим самим Поворознюком. <laughs> Да? Тобто вони почали розкручувати персонажів, які долучалися до таких ось, ну, абсолютно, як свого часу, не парламентських висловів, да, їх поширювали. Я не буду зараз просто озвучувати те, що співає цей Поворознюк в своїх піснях, да, які матюкливі вирази. Я якраз найбільша моя претензія до самого, самого пана Ткаченка, що він в цей єдиний марафон запустив ці пісні. Чому мої маленькі, троє моїх маленьких дітей мають слухати цю матюки в ефірі цього телемарафету? Чому їх змушують вивчати ці матюкливі вирази, які вони поширюють на багатомільйонну аудиторію? Тобто оце якраз ну, один з цих кроків розписаних в цій книзі. Ну, там в мене спеціальна програма є на моєму YouTube-каналі, яка так і називається, на сім ем, кроків від диктатури, від демократії до диктатури, як втратити країну. Тобто можна там передивитись, але тому, коли ти питаєш, чому цього Поворознюка так розкручують, тому що він якраз є оцією контрелітою, як, яку сьогодні ми бачимо, як в Росії розкрутили.
Це вже якась просто контр-контр еліта, тому що навіть наші деякі представники парламентської монобільшості, до яких ми завжди ставилися як до людей, м'яко кажучи, невисокого когнітивного потенціалу, ну, от виглядають просто, ну, я не знаю, академіками на тлі того, що відбувається. Можливо, навіть для цього це і робиться. От, до речі, що просто вони виглядали зараз якимись державниками на тлі того, що може бути потім, і це просто жах.
Ну, тобто, вибачте, ще одна ремарка, да, чому в Росії так активно розкручували цього самого Пригожина, да?
Нас, на.
Тому що він якраз є ж такого, такого ж типу, такого ж типу, да.
Ну так, так, так. Відтіняє, відтіняє, да, державника Путіна.